Співачка Мар'яна Садовська та письменниця Наталка Сняданко у програмі «Україна зараз». Вечір українських мисткинь у Кельні. Програму вони підготували спеціально до Лейпцизького книжкового ярмарку, який проходить з тринадцятого по шістнадцяте березня. Український фольклор у новій інтерпретації Садовської та уривки з роману Сняданко «Фрау Мюллер не налаштована платити більше». Україна – топ-тема німецьких ЗМІ протягом останніх місяців. Тож і увага до мистецького заходу, присвяченого Україні, більше, ніж коли-небудь. Німцям цікаво, як митці переробляють революційні події у своїй творчості, але поки Сняданко не готова писати про це.
Я не маю, чесно кажучи, досвіду таких масових травм і того, як з цим треба працювати. І, напевно, ніхто не має. Та? Тобто ми проходимо якийсь такий певний експеримент. Ну і, і тут вже якось тяжко сказати, як це буде. Це, це серйозне випробування, я думаю.
Українська співачка Мар'яна Садовська живе в Німеччині. У грудні вона мала кілька концертів в Україні. Перебуваючи у Києві, просто не могла не прийти на Майдан і не заспівати для багатотисячної публіки.
Бути на Майдані, співати на Майдані, виступити на Майдані для мене це, це бути, стояти, бути краплинкою. Це ще одна форма, як, як можна служити тій справі. Через пісню передати ну, ці крап, трошки сили, трошки впевненості, трошки віри, трошки просто радості.
Беручи за основу українські народні пісні, Садовська поєднує їх із авангардним співом. У свою нову композицію, яку написала відразу після свого виступу на Майдані, вплела наче мереживу молитву.
Отче наш, іже єси на небесі. Моя відповідь на ці події – це є, з одного боку, ствердження життя через гімн, через пісня «Древо», яка також є для мене гімном, і молитва про життя, молитва за збереження.
Український драматург Павло Ар'є, котрий мешкає в Кельні та Берліні, також був на Майдані. У грудні минулого року він зібрав пожертви у соціальних мережах. На ці кошти купив покривала та тепле взуття та поїхав до Києва. Сьогодні в Кельні Павло зустрічається зі своїм давнім другом. Головна тема їхніх розмов останнім часом – події в Україні та творчі плани драматурга.
І те, що на Майдані відбулося зі мною, з, з моїми спостереженнями, в мене виникло взагалі мільйон якихось ідей, взагалі цілий навіть роман такий в голові. Приходять такі crazy е, <laughs> ідеї. І е, І в мене абсолютно виникла от зараз така потреба це висловити.
Письменниця Наталка Сняданко поки до цього не готова. Ще надто свіжі та болючі спогади про криваві події на Майдані. А надихають авторку найбільше прості люди, учасники протестів.
Люди активізуються і починають щось робити. Навіть не тільки люди, які завжди були активні, ну там, скажімо, літератори чи там інші митці, а просто звичайні люди, яким раптом стають цікаві речі, які досі, ну так, не особливо їх цікавили, чи які вважалися зайвими. І е, це така особлива форма креативності, яка мені страшенно подобається. Мені це навіть цікавіше спостерігати, ніж робити щось. Тобто це така зовсім інша роль, така роль спостерігача, дуже цікава для мене.
Можливо, така революційна креативність українського народу стане джерелом натхнення для багатьох українських митців.